Всіх вітаю! У нас новий автомобіль у продажу в наявності, місто Київ. Honda CR-V. Дуже популярний кросовер. На надійному, перевіреному часом та ресурсом двигуну 2.2 дизель. Механічна коробка передач. В такому гарному кольорі сірий графіт. Зараз автомобіль проходить сертифікацію. Повністю розмитнений, готові всі документи для постановки на облік. Цікавий автомобіль, дуже м'який в ходу, надзвичайно комфортний. Що цікаво по автомобілю, відразу перейду. Автомобіль чисто 10 рік. Зараз покажу вам, який у нього на зараз складає пробіг. На зараз у автомобіля пробіг 191 тисяча. Оригінальний. Останній техогляд був у Швеції в серпні минулого року на пробігі 184 тисячі. Зараз я покажу все. Є всі документи, як завжди. Сервісна книжка, акти виконаних робіт, повністю там весь спектр документів, все в наявності. Два ключі по автомобілю. Останній техогляд. 22 рік, серпень, 8 серпня. Пробіг 184 тисячі. Зараз 191 тисяча. Також є всі акти виконаних робіт. Сервісна книга оригінальна, повністю. Все в наявності по автомобілю, все проштамповано, вся інформація є, абсолютно все. Як завжди, надаємо все чесно, прозоро. Салон автомобіля досить чистий, охайний, не пошарпаний, не брудний, нічого не заношено. Не новий, звичайно, але в досить гарному збереженому стані. По електроніці працює все, підігріви, клімат, круїз, шкіряне кермо, досить гарне підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, електроскладання, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, повний привід, повний електропакет, два ключі. Наголошую ще раз, в такому стані виглядає салон. Стеля, все чисто, все охайно, автозатемнення, зеркало заднього вигляду, VIN-код. Відразу демонструю, можете фіксувати, робити скріншот, перевіряти всю історію і пробіги. По кузову у автомобіля увесь в оригіналі, приїхав повністю без підкрасів. На задній ляді була мінімальна вм'ятинка.
В цьому діапазоні, напевно, при відкритті, скоріш за все. Її витягнули і там легенько підфарбували. Ну, от такий підкрас. Я навіть ще не перевіряв, скільки там отак. Все. Це весь підкрас по автомобілю косметичний. Повністю. Решта все в оригінальній фарбі. Можливо, десь там є дрібні царапинки, але він весь не фарбований повністю. В непоганому стані гальмівні диски. Колодки є присутні. Колодки взагалі новенькі, диски. Вироботка відсотків 30-40, не більше. Зимова гума. Задні також. Задні трохи менше колодки, але диски майже нові. Фаркоп встановлений. Тому таке коротке відео на продаж автомобіль, ще поки у вільному продажу. Сьогодні мінус 2, перший пуск, все добре, без ніяких нюансів, абсолютно. Холодно, на гарячий двигун заводиться, сухо все. Хто знає, ці двигуни 2.2 дизель, це супернадійні японські двигуни, які з ресурсом мінімум 500-600, а як все добре обслуговують, і 700 тисяч проїжджають абсолютно без ніяких моментів. Цеп не чути взагалі по автомобілю. Тому так. Такий автомобіль, пробіг 191 тисяча, наголошую, оригінальний. 2.2 дизель, механічна коробка передач. Фактично автомобіль в оригінальній фарбі. Технічно адекватний, нормальний, збережений автомобіль. Ходова надзвичайно м'яка, комфортна. Дуже на ньому зручно їхати, пересуватися по нерівностям. Просто їх наче не існує. Абсолютно. Вихлопна труба суха, чиста, сажевий на місці. Все чудово. Ціна автомобіля складає на старті 13 700 з мінімальним торгом. Тому що таких автомобілів з оригінальним пробігом 190 тисяч, я думаю, знайти буде надзвичайно складно. Він код вам продемонстрував, можете також перевіряти по всім базам, програмам, приїжджати, підключатись, згідно, як завжди, на всі перевірки, їдемо на СТО, можете відразу підключатись, перевіряти по всім блокам. Все перевіряється. До всього даємо доступ. Багажне відділення ще не показав. Все чисто, охайно, всі полички, все на місці. Одна, друга поличка. Нова повністю докатка у нас ще. Абсолютно нова, ще ні разу не ставилася. Все на місці, ніколи нічого не виймаємо. Все, що з автомобіля приїжджає, все віддаємо. Повний комплект. Тут також стеля, все чисто, ніде нічого не порвано. Збережений абсолютно автомобіль в гарному стані. Тому, кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся, будуть ще інші автомобілі. На всі питання надамо відповіді. Всім гарного дня!